Ісуса Христа, який настільки полюбив всіх людей, що взяв на себе покарання за їхні гріхи і помер за це на хресті. Ми скоро будемо святкувати свято Пасхи. І така, насправді така цікава, чудова назва Пасхи. В перекладі на нашу мову з оригіналу це означає пройти повз. Покарання за наші гріхи пройде повз нас завдяки тому, що зробив Христос. Всі люди грішні, всі люди порушили заповіді Божі. І покарання за гріх – це смерть, і заслужили пекло. Але Син Божий взяв на себе це покарання і помер за це на хресті. Для чого? Для того, щоб кожна людина, яка щиро покається перед Богом і буде вірити в Ісуса Христа, вона була виправдана на суді Божому, отримала прощення гріхів і мала вічне життя в Божому Царстві. Написано, а тим, хто прийняли Його, дав право бути дітьми Божими. Це вже не грішники, не злочинці, а діти Божі, яких Бог прийняв і усиновив. І коли наше земне життя скінчиться, коли наше серце зробить останній удар, то на Божому суді ми будемо виправдані, і ми війдемо в Боже Царство. Тому зробіть свій вибір. Я роздаю безкоштовні листівочки про Пасху, будь ласка. Хай Бог благословить вас. Читайте, читайте Євангеліє. Євангеліє – це саме важливе.